Думаю, що для нас, всіх мешканців України, росіян, українців, представників інших національностей, дуже важливо зрозуміти, що йде війна не між Росією і Україною, не між російським народом і українським, а між тоталітарним режимом і країною, яка обирає собі демократію. І хоча цей тоталітарний режим прикривається словами про захист віри, і навіть на Майдані Свободи вчора серед інших гасел я побачив щось про Святую Русь, але насправді навіть сам факт розпочаття агресії перед Великим постом, саме тоді, коли православні християни готуються до неділі прощення, є викликом не тільки здоровому глуздові, викликом християнським цінностям, викликом цінностям східної християнської традиції православ'я. Дуже показово, що режим, який у своїй політичній риториці часто використовував гасло захисту православних народів, починає за часів очолювання Росії Путіним вже другу агресію саме проти давніх православних народів. Перша проти Грузії, друга проти України. І це свідчить про абсолютну несумісність тієї риторики, яка пропонується загалові, яка одурманює російський загал, і тими справами, які є насправді, тими справами, які демонструє сьогодні <clears throat> агресор нашому народові. Знаєте, я вчора трапилося так, що опинився на Сумській вулиці неподалік від обласної адміністрації і бачив ті здичавілі натовпи, які бігали, переслідуючи опонентів і лякаючи всіх довкола <clears throat> по Сумській вулиці. І я чув реакцію звичайних наляканих, шокованих харків'янок, російськомовних харків'янок на те, що відбувається. Вони просто не вірили, що це люди наші. Вони безпомилково пізнавали тих кримінального типу молодиків як приїжджих. Вони не могли допустити собі, що в нашому місті таке відбувається. Я думаю, що ця демонстрація брутальної, грубої сили під російськими прапорами стала потужної сили викривальним, самовикривальним чинником для режиму Путіна. Після цього дуже важко говорити про прощення, але треба говорити. Я, мабуть, як ніколи сьогодні з почуттям відповідальності і важкості говорив проповідь, який пояснював, що треба прощати і ворогам. Але в той же час пояснював, що прощати ворогам – це не означає миритися із неправдою, не означає капітулювати перед насильством. Протистоячи насильству, даючи відсіч антихристиянській навалі, <clears throat> ми тим самим захищаємо і тих ворогів, тих невинних жертв пропагандистської кампанії або безгрошів'я, яке змушує цих юнаків із Білгородщини купуватися на пропозиції їхати лякати українців.
І знаєте, найбільш страшним, що я почув за цей час, була розповідь наших парафіян, які опинилися там біля обласної адміністрації, про те, що вривалися в обладміністрацію ці юнаки. Можливо, їх трішки виправдовує те, що вони були під впливом наркотиків, із криками «Хороший хохол, мертвий хохол». Ці слова важко забуваються, важко стираються із пам'яті, із серця. І для нас, для всіх церков України, в тому числі, і, може, й насамперед церква Московського патріархату, важливо реабілітувати цих людей, запобігти ненависті, відновити той дух любові, який завжди був властивий для нашого українського народу. Любові, яка готова йти на смерть, щоб захистити свою батьківщину і все, що дороге для людини. Дуже важливо в цей час, як ніколи, бути разом. Для нас виклик іноземної агресії – це водночас перевірка нашого таланту солідарності, загальнодержавної солідарності, національної в сенсі політичному, бо для всіх нас і для кримчан насамперед, в яких зараз руйнується традиційна господарча інфраструктура півострова, важливо не допустити руйнівної присутності чужої брутальної політичної сили. Дуже важливо не вірити пліткам, не ставати їхнім заручником, не піддаватися паніці. Я постійно повторюю для всіх наших парафіян, що християнин сьогодні повинен бути зразком стійкості, мужності і спокою. Спокою зараз потрібно, може, найбільше. І кожна людина, яка має цей талант, повинна дарувати його і іншим. Не давати впадати в істерику, лякатися. Гідно і спокійно ми маємо протистояти агресорові і підтримувати один одного, рятувати від небезпек, від смерті. Це наука будь-якого протистояння і особливо теперішнього.